Скидаємо секундомір і поїхали. Зіркою серед прадавніх лісостепових культур є трипільська. Трипільці були землеробами і вправними ремісниками. Сьогодні ви можете побачити розкопані залишки їхніх великих міст. А у степу першим відомим народом були кімерійці. Від них не залишилося міст, лише могили, але є описи та зображення, зроблені давніми греками. Першою відомою державою на українських землях була Скіфія. Скіфи-скотарі жили у степу і розводили худобу. Скіфи-орачі населяли лісостеп. Вони були хліборобами і майстерними ремісниками. Зверніть увагу, що і орачів, і скотарів усі вважали одним народом. Їхні наступники теж жили поруч і воювали пліч-опліч, кочовики сармати та орачі венеди. А коли з північного заходу прийшли племена готів, орачі, очолені племенем антів, спільно з кочовиками, гунами, вигнали загарбників і утворили спільну державу – Гунський союз, яку очолював грізний цар Атило. Потужну гунську державу сучасники навіть вважали імперією. Саме тоді, до речі, вперше письмово згадується Київ, наша одвічна столиця. У сьомому столітті український степ захопили хозари, але проти них виступили київські князі Аскольд, Олег і Ігор. Князь Святослав Хоробрий довершив розгром загарбників і уклав із місцевими кочовими народами військовий союз. У дев'ятому столітті на землях лісостепу постала Русь зі столицею в Києві. Це була держава землеробів. У одинадцятому столітті племена українського степу об'єдналися під проводом половців і утворили Половецький союз. Київський князь Ярослав Мудрий за допомогою половців завоював землі аж до Балтики, і Русь стала одною з наймогутніших держав Європи. До речі, саме тоді з'явився наш герб Тризуб, і саме тоді наші землі стали називатися Україною. У тринадцятому столітті в український степ посунула Орда на чолі із нащадками монгольського правителя Чингісхана. Половецький князь Юрій Кончакович очолив союз із Руссю, і об'єднані війська виступили проти Орди, але невдало. Половці не змогли оборонити свій степ, а проте не скорилися і вели повстанські війни. А от Русь під рукою великого князя Данила Романовича відстояла таки Волинь, Галичину і Поділля. Князь Данило боронився від золотоординців на сході, тевтонців і поляків на заході і навіть отримав титул короля всієї Русі. Ну а Русь більш ніж на сто років стала королівством руським. Врешті поляки захопили таки Галичину, ну а інші руські землі пішли до складу Великого князівства Литовського і Руського. Тоді ж, до речі, вперше руські дружини виступили під синьо-жовтими хорогвами. Князь Ольгерд розбив золотоординців на синіх водах у тисяча триста шістдесят другому році і звільнив руські землі. А до кінця століття під руку Великого князівства пішло і степове прикордоння, де правив половецький рід Мамаїв.